О, Ігор, а що ти робиш?
Пишу нашим клієнтам, що це класне ліжко на розпродажі. Ліжко Карлсон, букове, дерев'яне, е, має невеликі габарити, тобто підійде в досить делікатну маленьку спальню або дитячу. Е, Ліжко має ортопедичні гнуті ламелі, по центрі центральну опорну планку, надійне і якісне, буде гарно вам служити. Також можна доставити сюди комплект висувних шуфляд. Виглядати вони будуть ось так, як в цьому ліжку. Так? Вони будуть просто у нас рухатись на своїх роликах, але дивіться, яка відмінність. Це ліжко у нас не має з боку захисту, і ці шуфлядки трошки негарно виглядають. В цьому ж ліжку в нас є боковий захист, так? У нас зашита оця стінка, е, і в нас не буде видно з боку ніякої шуфлядки чи чогось лишнього. Е, Замовляйте таке ліжко, приходьте до нас, купляйте з виставки, бо це в нас на знижці. Нагадую ще раз. Е, Актуальна ціна шість тисяч п'ятсот шістдесят. Будете брати матрац, зробимо додаткову знижку. Приходьте та забирайте.